Так от наші ветерани ініціювали до Дня Незалежності допомогти військовим, які знаходяться там на Сході. Ну, а ви, як медики, які надаєте безпосередню допомогу людям, які отримали поранення. От ми до тої акції громадяни Буського району зібрали відповідні кошти, плюс ветерани військові силовики, плюс от мій заступник голови Ради ветеранів цивільний. Ми свою ще лепту кошти внесли, зібрали, доложили. І для цього мобільного госпіталя ми закупили холодильне устаткування, тобто холодильник, мікроволнову піч, обігрівачі – це речі, які будуть необхідні вам в польових умовах. Тобто ми розуміємо, що ліки мають бути якісь охолоджені, якісь підігріти, і щоб там медсестра чи лікар щось міг робити, щоб було тепло.
Командування шістдесят шостого військово-мобільного госпіталю, від особового складу, які були присутні на тому чарівному концерті, висловити слова подяки голові районної організації ветеранів України, полковнику запасу Луженцову Володимиру Вікторовичу, завідувачу відділу культури та туризму районної Буської адміністрації Ціхонській Людмилі Іванівні і тому прекрасному колективу, які підняли наш патріотичний дух, моральний дух. І знайте, що ми вас завжди захищимо. Слава Україні!
Шановні військові, хвилиночку уваги. Зараз я попрошу, ми вийдемо, заберемо ті речі, що ми вам привезли, щоб вони вам пригодилися тільки в навчаннях, в навчаннях. І я ще хочу сказати, що ми всі кожен день припадаємо до телевізора, і малий, і великий, і дивимося, і бачимо, які страшні речі проходять на Сході. І коли вже розгорнутий мобільний госпіталь, це вже не шутки. Тому я хотів би вам побажати всім, а будучи тут, я бачу, там повезли манекена, що є присутні американські військові медики, які надають вам допомогу фаху. Тому я ще раз бажаю вам, щоб все завершилося, ваше бойове злагодження, тільки навчаннями на тих манекенах, а не довелося вам поїхати і практично виконувати ваші завдання щодо призначення реально. І я бажаю вам всім дочекатися чим скоріше указу президента про демобілізацію і вернутися живими, здоровими до жінок, до дітей, до сімей. Слава Україні!
Героям!
Давайте на склад туди,
Там є поряд?
Ну, зараз, напевно, може буде бо
Там, хлопці, треба холодильник, ззаді, ззаді є холодильник, я то комусь передам. Так. А то ще пару чоловік туди.
Так, ну дайте команду, хай там. Так, я вам, дивіться, вручаю, щоб віддихали від всіх цих проблем, шахмати, шашки, хай хлопці трошки морально розгружаються.
Подякую вам.
Так, і дайте команду, хай там холодильник.